Не хлібом одним може прожити сучасна людина. Навіть найневибагливіший прилучанин, та й той не може обійтися без покупок у магазині побутової хімії.
Порошок. Купляю на кухню моючи. Ну, собі шампунь, мило.
Мило, одежа. Все треба.
Мило, зубна щітка, станок для бриття, все. Постригтися разу в парикмахерський сходити.
Тож скільки заберуть із гаманця такі важливі для прилучан дрібнички? Події проаналізували місцеві ціни та підрахували. Як не дивно, найнижчою виявилась вартість товарів вітчизняного виробника. Відтак найдешевше мило можна купити за 3 гривні, господарське – від 2,50. Популярне серед прилуцьких покупців тепер здорожчало до 7,50. За звичайнісінький шампунь на травах без догляду за станом волосся чи шкіри голови доведеться віддати щонайменше 7 гривень за 200 мл. Середня ж ціна на маленьку пляшечку загальновживаних шампунів – 20 гривень. Дешевший маленький тюбик зубної пасти забере із вашого гаманця 7,80. А от ті, що користувалися попитом, тепер коштують більше 30 гривень. Відтепер затримуються на полицях дорогі пральні порошки, розповідають продавці. Адже ціни на них стали недосяжними – від 20 гривень. Найдешевший порошок коштує 7,50. Покупці здебільшого беруть ті, що по 13, каже продавчиня. Чоловіки за станки для гоління віддають щонайменше 3 гривні 20 копійок. Якщо ж ви бажаєте голитися з комфортом, доведеться купувати за 42 гривні. Звісно ж, не обійтися молодим матусям і без памперсів для дитяти. Найменший за розміром в середньому коштує 4,25. Ціни на побутову хімію незабаром піднімуться приблизно на 50%, попереджають продавці. Отже, нашим гаманцям загрожує черговий стрес.
Побутова хімія дуже дорога, вже ще косметика дуже дорога. Як без цього жити, я не знаю. Ну, це самі елементарні там речі, які потрібні всім, і на цьому не можна економити.
Та на їжу ще хватає, а так, як знаєте, щось придбати, на те не вистачає.
Усі носять шкарпетки. Та чи всі тепер зможуть дозволити собі таку розкіш? Чоловіки за новими цінами будуть платити близько 14 гривень замість 10. Жінкам пощастило дещо більше, адже найдешевші шкарпетки для них – 11 гривень. Капронові колготи тепер купуємо від 32 гривень. Це найпростіші, а улюблені сорокаденки, як люблять прилучанки з втяжкою, від 95. Ціни на спідню білизну теж не радують. Жіночі труси від 30 гривень, чоловічі – близько 55. Якщо вистачить коштів, хоча це мало ймовірно, можна купити собі бюстгальтер гривень за 70 щонайменше. Більшість перерахованих речей не входять до споживчого кошика українця, але є вдома у кожного. Щось тепер доведеться купувати раз на рік, як подарунок до новорічних свят, а щось і не один раз на місяць. Хоча це стає все менше можливо із прожитковим мінімумом в розмірі 1200 254 гривень. Від встановленого мінімуму варто одразу ж відняти 605 гривень. Саме стільки доведеться витратити на затверджений державою місячний набір продуктів харчування. Залишається 650 гривень на згадані та незгадані життєво необхідні речі. Тож міцніше затягуємо паски і латаємо шкарпетки.